Всім привіт! Сьогодні я отримала таку посилочку від фірми Forever. Це посилка з біодобавками, там різними соками і так далі. Трошечки пізніше зроблю розпаковку і покажу, що там всередині лежить. Я зараз мешкаю в Польщі, і посилка до Любуського воєводства з Варшави йшла протягом тижня. Тобто третього числа я зареєструвалась і е, заплатила за цю посилку. І сьогодні, десяте травня, я отримала цю посилочку. О, з цієї сторони. О, зараз покажу. Отак упаковано. Другий, перший шар, це вже другий шар пішов. Так, це інструкція. Інформаційний формуляр. Так, до речі. Так, і починаємо. Зараз витягну. Для таких розумників, як я, все чітко написано, як це треба тут витягати. О, що, транспортувати чи що? Так, вона виглядає зовні і зсередини знову тут. Вже трошечки вздуті, але є ще пів. Так, і що входить до посилочки? Тут написано. Так, такий буклет з характеристиками продуктів. Так як я мешкаю зараз в Польщі, всі характеристики написані польською мовою. Так, це перша книжечка. Далі, зараз подивимося, що тут.
Так. Такий значок. Так, добре. Далі. Так, якась папка. Ага. Тут різні рекламні ці буклети. Такі. Так. Угу. Перші кроки менеджера описані. Бізнес-план. Добре. Так. Продукти. Знову. Так. Далі. Це то само. І то само. Ага. Це то само. Кілька штук. І ценник. Добре. Розумію. Так, тепер в коробці Аргі йде. Далі гель. Так. Зубна паста така. Зараз покажу. Ще крем. Добре. Так. Е, біодобавка Active Pro. Так, дезодорант. Ого, такий достатньо великий дезодорант. Далі лосьйон для тіла. Так, далі що ще? Це типу гель для душа. Угу. Дуже мені так здається, що в подорож зручно брати такий не дуже великій ємкості. Далі маємо сок. Скільки тут? Один літр. Так, склад того соку. Гігієнічна помада.
Така коробка. Це біодобавки. Так. І склад. Так. Пачка протеїну. Супер. Так, якийсь мішечок. Зараз подивимося, що там лежить. Ага. Бусинка. Добре. Так, ну і ще з коробочки дістала ще таких алоe vera гель. То склад такий. Ну що ж, почнемо пробувати їх таких чотири штуки. Всім дякую за увагу. І ще покажу, що входить сюди до цієї коробочки. Так. Біодобавка з магнієм. Таких чотири. То і для серця добре, і взагалі для нервової системи. Але треба гіпотонікам, треба бути уважними. Так. Так, о Боже. Ой. Так. Таблетки видно, що на трав'яній основі. Так, ну і останнє, що я витягла з цієї коробочки, це е, такі харчові волокна, так, е, для доброго, доброї роботи е, нашого харчового тракту. Добре.